двадцята година в Україні. Час підбити головні підсумки четверга, другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В ефірі «Єдині головне». Для вас працює інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І спершу про наслідки атаки шахедів, яку ворог здійснив новорічного ранку. Рятувальні роботи у багатоповерхівці в Печерському районі Києва завершено. Про це в нашому ефірі розповів речник столичного управління Де Ес Ен Ес Павло Петров. Нагадаю, під завалами знайдено тіла Ігоря Зими та Олесі Сокур, подружжя відомих науковців. Ще семеро людей у Києві, серед них і дві вагітні жінки, зазнали поранень. Як оговтувалися кияни після новорічного удару, розкаже Анатолій Журавльов.
Перші хвилини після російської атаки безпілотниками по Києву вранці першого січня через ворожий удар руйнування в Печерському та Святошинському районах столиці. У Печерському районі унаслідок ураження уламками шахедів в одному з будинків частково зруйновано два поверхи з шести. У Святошинському пошкоджені трамвайна інфраструктура, гаражі з автівками. У деяких будинках повилітали вікна.
Дуже сильний вибух. На вхідних дверях до сих, до сих пір замок не працює, домофонний, да? Деформований. Це все тут, як, якраз епіцентр. Якраз тут було зарево величезне, дим. Пожежна потім приїхала, само собою. Тут е, кусок рельки, рельси е, трамвайної валявся, мабуть, трамвай, трамваї всі стояли так вздовж. Угу. Ну, звичайно, десь за півтора-дві години рух відновили.
Та на столичному Печерську ситуація була куди складніша. Рятувальники повністю евакуювали жителів понівеченого будинку. Не обійшлося без потерпілих.
Характер травм був різноманітний. Я вам скажу, що е, у нас були постраждалі не тільки за цією локацією, ще й в Святошинському районі там дві людини звернулися за медичною допомогою.
Так гримнуло, що захитав весь будинок. Мені здалося, що це Армагеддон, кінець світу. Вилетіли м, вікна із на кухні, де, де лежав син, де спав син. Ось, і я кричала йому бігом між двох стін. Сама теж е, скочила, ледве туди до, до, добігла між ті стіни, як гримнуло з другого боку, де я лежала. Погром квартири повністю. Всі книжки перемішані, архів мій перемішаний, е, розкиданий і взагалі залитий.
Пані Валентина, членкиня Національної спілки письменників України, журналістка. Писала, зокрема, про жахіття, які пережили українські переселенці на тимчасово окупованих територіях. Останній час лікувалася за кордоном і за день до Нового року приїхала додому, щоб провести свято з сином. Тепер залишилася без житла і дивується, як вдалося вціліти вчора.
Убили двох сусідів. Е, Науковець Зима, прізвище його, Ігор Зима, його дружина.
були вбиті.
Смерть подружжя відомих науковців підтвердив і міністр освіти та науки України Оксен Лісовий.
На жаль, внаслідок ворожої атаки Б П Л А загинув видатний нейробіолог Ігор Зима та його дружина, науковиця, доктор біологічних наук Олеся Сокур. Майже все своє життя родина віддала науці, багато років працюючи в Інституті біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
У столичному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій сьогодні зазначили, рятувальні роботи після ворожої атаки в будинку на Печерську завершено. Та надзвичайникам довелося ще працювати над аварійно-відновлювальними. Коли та чи взагалі люди зможуть повернутися в свої домівки, поки що невідомо.
Відповідна комісія, яка буде створена, зможе провести свою роботу і оцінити ступінь пошкодження для того, щоб все ж таки визначити, що далі робити з цією будівлею. Створено штаб для координації людей, які залишилися без житла. Саме в цьому житловому будинку зараз не мешкають люди, вони відселені, хто знаходиться у знайомих, кому надали житло, наскільки мені відомо.
Атака росіян у новорічний ранок вкотре доводить хижацьку натуру ворога, вважають мирні кияни. Люди намагаються оговтатися після пережитого.
Страшна е, думка про помсту за отаку е, лють на Україну ні за що. За те, за наші пироги на нас напали вороги. От. І за наше жито нас набито називається. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. У це ми віримо, що наші хлопці, наше Зе Се У, наші е, е, звитяжні борці сьогодні стоять там на смерть, поливають кров'ю цю землю, щоб Україна відбулася. Україна є, Україна буде. Ми в це віримо.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.